Що я полила тільки що і накрила. Оцей бетон саме крепший получився в цій кімнаті, а ці остальні Вітя казав, що робив як по інтернету, там показували полумокрий. І тому він такий получився. А тут Вітя вже робив якусь свою, свою, свою методику. То він саме крепкий получився, дуже прям мокрий. Він робив мок- мокрий цемент, а тут полусухий. Полусухий е, дуже нехороший. Якщо лучше, якщо зливати це масету, то треба робити к- обов'язково мокрий цемент. Мокрий він саме твердіший, а полусухий говно. Ну, не прям говно. Буде триматися, але не такий хороший, як мокрий цемент. Так що другий раз, коли будемо робити слідуючий слой масет, то будемо робити мокрий цемент повністю, щоб був водяний такий, щоб, щоб аж вцепився і. Тут теж непоганий, але все одно лучше цей. Вчора він так, бачу, вже полуприсох. Я коли зайшла, він вже був, був аж бі... біленький був. Бачите, такий твердий був. То що вчора залили, він твердий, такий прям вообще конкретний. Даже ці бока класно. Це, це з вчорашнього дня. А цей полусухий якийсь як такий собі. Такий собі він. Коротше. Так що, в кого і хто робить масету, робіть мокрий цемент, не, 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 не полусухий.